Техники много, но она просто стоит, причем вся заведенная, такое ощущение, как будто они специально жгут соляру.
Водитель устанавливает стоимость поездки самостоятельно. По сути, является монополистом.
А когда подстанция выходит из строя, мне предлагают восстанавливать ее за свой счет. Разве это не обязанности компании, с которой у нас заключены договоры?
О, ничего себе, у тебя своя квартира есть. То есть для нас это как бы, ну, диковато звучит, да, а у них, оказывается, это не так распространено.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це саме ідеальний час для того, аби ознайомитися із нашим свіжим випуском російської антипропаганди. Ми розкажемо, на що найбільше нині жаліються СВОшники, чому вони плачуть і розповідають, як їх обнуляють, що відбувається в Російській Федерації і не тільки. Тож вмощуйтесь зручніше, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не проходьте стороною нашого збору для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Артилеристам украй потрібна автівка. Нам потрібна перемога і завершення війни, а їм всього-навсього авто. То давайте їм допоможемо із цим збором. Посилання, посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого ефіру.
А, себе горит в натуре.
А что это стоит у вас?
Че там дома там? Это коттеджный городок.
Угу. Сейчас волна придет.
Хлопок будет.
Сбили.
Угу.
Бля, опять взрыв был.
Смотри, что происходит. Уже раз десять летел точно.
За що мені подобаються ці упороті росіяни, вони до Путіна взагалі звертаються з будь-якого питання. Навіть якщо, знаєте, обісралася дитина, все одно Путін помоги. Тобто від чогось глобального, гине місто, село, врятувати якесь життя, до чогось маленького. Ну, наприклад, мешканці Московської області скаржаться, що маршрутчики працюють по нерегульованим тарифам, та самі собі встановили суму і так, значить, катаються і возять людей. Фактично, транспорт стає максимально дорогий для росіян. Цікаво, а тут, може, з'являться питання, слухайте, а чому ми вчора жили так, а сьогодні гірше і дорожче? Але вихід один – записати звернення до Путіна, на яке він, звісно ж, ніколи в житті не відреагує.
Мы, жители Московской области, городского округа Люберцы, поселка Мирный, ЖК Томилино парк, обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, правительству и другим органам законодательно-исполнительной власти. Просим вас решить проблему с общественным транспортом, который предоставлен нам коммерческими компаниями «Фабула», «Автоновия», Люберецкое транспортное агентство. Проблема в том, что данные перевозчики работают по нерегулируемым тарифам. Значит, перевозчик, водитель устанавливает стоимость поездки самостоятельно. По сути, является монополистом. В две тысячи двадцать четвёртом году перевозчики повышали цены два раза, последний раз с шестидесяти пяти до семидесяти девяти рублей. С первого января цена повысилась до ста рублей. Наш маршрут проходит от нашего ЖК Томилино парк до метро Котельники. Время в пути составляет от десяти до пятнадцати минут. Расстояние всего десять километров. Поэтому считаем, что данные расценки заоблачные, необоснованно завышенные, так как поездка на двух человек в день с учетом поездки в метро это шестьсот тридцать шесть рублей, в месяц тринадцать тысяч рублей, без расходов на детей.
Водители данных маршруток являются мигрантами, которые не соблюдают законы Российской Федерации, требуют оплату за проезд наличными, переводом на карту, по своему номеру телефона. Зачастую отказывают в оплате банковской картой или картой стрелкой. Чеки не выдаются, что является прямым нарушением законов России. Переводы наличные средства не идут в казну Московской области, не платятся налоги, идут напрямую в карман водителю. Также данные водители грубо нарушают П Д Д. Нам неизвестно, проходят ли они предрейсовый медосмотр и имеют ли право водить маршрутные такси. В транспорте нет информации о перевозчике и страхователе. При возникновении споров с водителями они начинают хамить, угрожать, орать. В данный момент миновать транспортные такси, миновать маршрутные такси мы можем путем похода на автобус остановки птицефабрика Мирная. Но до данной точки идти от восьмисот до э, полутора тысяч метров, что создает неудобства в утреннее и вечернее время, так как идти в среднем двадцать пять-тридцать минут. Ранее мы обращались в администрацию Люберец, Минтранс, приемную губернатора, все обращения спускались и отправлялись отписки по нерегулируемые тарифы. ЖК состоит из тридцати домов, тридцати тысяч жителей, практически каждый пользуется общественным транспортом. На данный момент нами собрано более пятисот подписей в поддержку данного обращения. Есть доказательная база нарушения законов Российской Федерации. Просим у вас помощи.
Знаєте, скільки коштує одна балістична ракета «Кинджал»? Кажуть експерти, що десь до мільйона доларів. А знаєте, скільки коштує один шахед? Його ціну називають у двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. Шалені гроші. А уявіть, скільки їх за три роки повномасштабної війни вже було кинуто проти нас по нашим територіям. Десь успішно, хоча це не впли-, повпливало на результати війни, десь все це масово збивається. Тобто це в буквальному сенсі гроші на вітер. Зброя смерті, яка вилітає на вітер. І все це можна було б, звісно, вкладати в саму Росію, в росіян, в благоустрій, зробити так, щоб росіянам не доводилося торгувати своїм життям і їхати на С В О. Але так воно в путінській Росії не працює. Тож, герой, учасник С В О, якому обіцяли, що в ніженьки будуть кланятися, п'ятоньки будуть мити, гроші виплачувати і взагалі він буде жити в шовках і в золоті, зараз вимушений звертатися із воєн... до воєнного злочинця Путіна. Із великою бідою. Каже, що його село помирає. сімдесят будинків лишилося без електроенергії. Це смішно і навіть іронічно, правда? Бо збиралися лишити без електроенергії нас, а замість цього без світла і опалення живуть недорогі росіяни. І це ми нічого не бомбили. Мовляв, підстанція на межі вибуху, а в минулому році навіть вона вже вибухала. Тож навіть в люті морози росіяни без світла і без тепла.
СВОшник дивується і риторично питає: ми же платимо, ми же все робимо, а воно ламається, і нам ще й кажуть все ремонтувати за свій рахунок. Тобто росіяни торгують своїм життям і збираються на фронт за свій рахунок, потім ховають за свій рахунок своїх родичів, живуть в розвалених хатах і це ремонтують за свій рахунок. Виникає питання, а ніхто не хоче спитати у Путіна і в Набіулліної, де, сука, гроші поділись?
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, Игорь Иванович Кобзев, Руслан Николаевич Болотов. Меня зовут Пудлуцкий Юрий Сергеевич. Я участник специальной военной операции, житель города Иркутска. От лица жителей эн эс тэ «Родник» обращаюсь к вам за помощью. Уже несколько дней триста семьдесят домов остаются без электроэнергии. Подстанция, питающая наш поселок, закипела и находится на грани взрыва. Жизни и здоровью людей подвергаются реальной опасности. Ведь ситуация становится все хуже. В прошлом году уже были взрывы на высоковольтной линии, и мы вынуждены были устранять последствия своими силами. Несмотря на заключенные прямые договоры с энергосбытом, они, как и сетевая компания, продолжали бездействовать. Люди остались без света, тепла и элементарных условий для жизни. А в морозе это просто катастрофа. У меня возникает личный вопрос. Почему я, как гражданин России, плачу полный тариф за электроэнергию в энергосбыт, а когда подстанция выходит из строя, мне предлагают восстанавливать ее за свой счет? Разве это не обязанности компании, с которой у нас заключены договоры? Прошу вашего срочного вмешательства, чтобы заставить ответственные службы устранить аварийную ситуацию и вернуть безопасность и тепло в наши дома. Мы верим, что вы нас услышите. С уважением и надеждой на вашу помощь. Участник СВО Подлуцкий Юрий Сергеевич от лица жителей эс эн тэ «Родник».
Все просим, очень надеемся на вашу помощь.
Помогите нам, пожалуйста, но это нереально.
Вернуть тепло в наши дома и свет.
Пожалейте детей.
Ви просто не розумієте. Воєнний злочинець Путін занадто зайнятий нічим. Він безкінечно всі дні і години напрольот витрачає ні на що. Ну, або на свій холодильник. Йому просто ніколи займатися оцими всіма проблемами російських регіонів. Ну, не до цього він. Він про глобальне, про велике, розділити світ, поділити Україну, вказати НАТО на її місце. А оці ваші дріб'язкові проблеми вирішуйте самі. І навіть коли блогери з Анапи знову і знову звертаються до Путіна, мовляв, чого стоїть техніка, не працює, всі тільки волонтери рятують і регіон, і узбережжя, і тварин, і птахів від розливу нафти, та всім плювати. Путіну плювати, йому в цьому морі не купатись, цих птахів не гладити, на цих дельфінів, які загинули, на людей, на екологію, він скоро здохне. Йому й направду абсолютно плювати.
Не все одно тільки на своє місце в історії. І тут дуже важливо, щоб самі росіяни справді усвідомили, яке місце і вони, і Росія, і Путін займають в тій самій світовій історії.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, техники у нас много, даже на этом пляже. Смотри, как красиво стоит. Какое сегодня у нас? десятое января, двенадцать сорок пять на часах. И все стоит. Причем прокопали русло реки, и водичка, через которую проезжают КамАЗы, <laughs> попадает в море. То <laughs> есть мы чистим, оно обратно туда. При этом у нас тут покатушки на пляжиках, на машинках. Здесь у нас на дюнах, которые я вчера прочищал, просеял вручную, видел, прям колышками отмечено. Приехали ребята с спас-службы, установили свой автомобиль. Просто смотришь на это все и думаешь, господи, <laughs> ну, ну как так? Здесь грузить просто нечего. Техники много, но она просто стоит, причем вся заведенная, такое ощущение, как будто они специально жгут соляру. Вот вы слышите? Не шум моря, а шум работающей техники. Я вчера там тоже от КамАЗов надышался, которые стоят и чего-то ждут. Посмотрим с другой стороны, что происходит. У нас курсируют машины эм че эс, катаются, разглядывают. Ну ладно, может, это у них мониторинг. Тут тоже техника работает, стоит. Работает в плане двигателя. Здесь у нас трактора. Здесь у нас люди собирают песок. И в ту сторону тоже. Такая вот обстановка. Ну тут масштабен народ, тоже техника стоит. Ну, в общем, все стоят, моторы работают. Я так понимаю, солярка палится, речка грязная сливает море воду. Ну, вроде бы корабли ходят туда-сюда, что-то там они делают. В общем, обстановка, как говорится, нарочно не придумаешь. Кто мне сказал, что такое будет происходить, сказал, да нет, ребят, ну не может же быть. Ну тут грузить просто уже нечего. Зачем здесь эти машины? А, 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 круто. Смотри, какая машина большая, смотри, как может.
Можна не розповідати про внутрішню бідність, про внутрішні проблеми. Можна просто годинами розповідати про кару небес, про те, що американці мають покаятись і не тільки. Ну і, звісно, Америка – це, якщо ви не знали, то найбідніша країна світу, де страшенно важко виживати недорогим американцям. А я все думаю, чого це оці мексиканський цей кордон безкінечно беруть якоюсь навалою тих, хто хоче опинитися в Америці і пожити American Dream? Чому всі хочуть завести свій бізнес, майно, гроші робити з американцями? <laughs> Виявляється, це тому, що це країна третього світу і там найбідніше населення, яке все життя має упорно працювати на кредити, бо купити, мати своє майно – це надзвичайно важко і дорого. Інша справа – це, звісно, росіяни. Я, до речі, вам розкажу, що раніше в Росії до повномасштабної війни було дуже популярне таке поняття, як іпотека. Тобто ти отримуєш недорогий кредит в банку і купуєш своє майно. На сьогоднішній день банки через внутрішню економічну кризу вже нічого недорогим росіянам не видають або видають під такий відсоток, що виплачувати будуть ще декілька поколінь. Вже незабаром експерти оцінюють, що ринок нерухомості має провалитися і ще більше потягнути за собою економіку Росії. Але, звісно, краще поговорити про проблеми Америки.
Так и есть. В Америке почему люди работают э, усерднее и больше, чем в России? Э, потому что там действительно ты обязан жить на эти кредиты, у тебя вся жизнь в кредит. Если ты вылетел из этой системы, ты не можешь оплатить insurance, э, страховку, то все, ты реально не будешь обеспечен медицинским э, В России тебе не дадут умереть.
Да. То есть Да, все в кредит, все в аренду. И <clears throat> я еще обратил внимание, опять же, в американских фильмах, и там один фильм был, я не помню, по-моему, «Мой сладкий ноябрь» с Киану Ривзом. Вот несколько фильмов, там еще один момент был, акцент.
Мгм.
То есть, когда э, там девушка у парня спрашивает, э, ты арендуешь квартиру в этом доме? Э, нет, я собственник, ну это моя квартира, частная собственность.
Мгм.
Тут, а, ты домовладелец? То есть у них, в смысле, у тебя своя... О, ничего себе, у тебя своя квартира есть. То есть для нас это как бы, ну, диковато звучит, да, а у них, оказывается, это не так распространено.
Ну а наша історія, друзі, добігла кінця. Ось і фінал нашого сьогоднішнього випуску, де конче необхідно, аби з'явився ваш лайк, ваша підписка на YouTube канал Курбанова Live, тому що нам зовсім трошки лишається до нашого першого мільйона, і без вас цей ривок і стрибок не зробити. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до нашого ефіру ви легко знайдете посилання на збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. І по п'ятдесят, по сто, по десять і по двадцять гривень ми дуже швидко цей збір закриємо, тож в'йо до донатів. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!